Друзі, привіт! Сьогодні у нас з вами тайм-менеджмент зарядка, як завжди, о восьмій сорок п'ять на сторінці студії управління часом BogushTime. З вами я, Катерина Мілютенко, і сьогодні я хочу з вами поговорити про, про наші з вами справи і то, як їх зробити краще. Чому раптом? Тому що вже другий, друга ніч підряд вона така дуже яскрава і е, кожного з нас заряджає, е, кожного, хто знаходиться в Україні. Е, вже тоді ранок, я думаю, заряджає всіх, хто зараз не знаходиться в Україні. Е, чому про це говорю і чому на це звертаю увагу? Тому що зазвичай, коли ми, ем, коли ми погано спимо, у нас тоді погано йдуть справи, правда ж? Чому? Тому що немає настрою, немає бажання щось робити, немає нічого такого, нічого такого, і взагалі все погано, і всі погані. І саме через те сьогодні з вами хочу проговорити один момент. А, мені здається, ми вже його обговорювали, але я все ж хочу просто його нагадати для вас, щоб, щоб просто було дуже зручно і щоб ми з вами гарно, гарно себе почували, як, як це краще зробити. Отже, як це краще зробити? Є дослідження від психологів, які говорять нам про те, що якщо ми розуміємо, що нас щось бісить, що немає настрою і хочеться плакати від безсилля, від того, що нічого не виходить, від того, що не можеш дати от такої тут і зараз відсічі. Перше, що ми з вами можемо робити, яку відсіч давати? Перше, що ми завжди маємо давати цю відсіч. Що це за відсіч має бути? Це завжди високий рівень виробництва, кожного свій продукт. Друге, це завжди гарний настрій. Це те, що будь-якого нашого ворога, будь-яку людину, яка хоче нам накапостить, завжди відкидає від нас. Тому що в неї виходить, да, вона капостить, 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 а в неї нічого не, від, не відбувається. Да? Тобто в неї В неї навпаки відбувається безсилля. Вона починає переживати, як це так, вона стільки капості для тебе робить, але ця капость, вона просто на тебе ніяк не впливає. Отже, повторюю, для того, щоб а, класно себе почувати, отримувати гарні результати, тоді, коли хочеться плакати від безсилля, тоді, коли немає настрою, і тоді, коли цілу ніч е, ти майже не спав, нам з вами потрібно перше – завжди давати відсіч. Давати відсіч ми можемо гарним настроєм, високим рівнем виробництва і донатами. Ну, наразі це, що приходить три пункти. Та? Перші два пункти обов'язкові, третій пункт у кожного по-своєму відбувається. А, от. І а, це перше, так? Друге, на що потрібно звертати увагу. Тоді, коли щось прям хочеться потужити, і це нормально інколи буває, коли хочеться потужити. Але ти розумієш, що якщо ти підеш в цю історію тужити, то просто не вистачить в тебе часу на те, щоб реалізувати якісь справи. Отже, це рекомендація, і це доведено, класно доведено психологами про те, як краще зробити. Краще для себе запланувати. Ви точно знаєте і вмієте планувати, бо ви підписані на студію управління часом BogushTime. Отже, ви собі плануєте, що там, наприклад, о дев'ятнадцятій вечора ви будете, о дев'ятнадцятій вечора ви будете тужити за чимось. Список проблем ви, звісно ж, собі пишете, пишете, пишете. Над чим ви будете ось оце тужити. В окремий, на окремий листочок, в нотатки, кому куди от зараз зручно. І просто, знаєте, ніби як закидаєте якусь в кошик от туди кудись, і на неї не звертаєте увагу до моменту, коли ви вибрали над нею тужити і, е, і от, от прям над нею тужити. І тільки тоді, коли ви дістаєтесь того часу, в який ви збиралися тужити над проблемкою, ви потім уже, ну коли там о дев'ятнадцятій, да, ми з вами говорили, о дев'ятнадцятій приходить, ви дивитесь на список цих проблем, і в більшості випадків, по деяким, навіть не буде сенсу вже тужити, тому що ви з нею справились, ви щось уже зробили, ви, скажімо так, ви дали відсіч кожній із цих проблем, яка прийшла на момент тужіння, для того, щоб, для того, щоб, знаєте, як правильно, правильно, чесно, щиро, чисто на неї реагувати і не тримати негатив в своєму житті. Тому що ви точно знаєте, що робить негатив в нашому житті. Він просто зносить все. Да? Негатив, будь-яка емоція, він зносить все гарне, настрій, плани, які в тебе є. І від цього, звісно ж, нічого, нічого не створюється, ніякі результати, нічого не хочеться робити. Отже, методика така. Коли відбувається якась ситуація, яка вибиває із настрою, ми для себе вказуємо, що о, наприклад, дев'ятнадцятій ми будемо з вами тужити над цією ситуацією, збиткуватися і так далі. Щоб не забути, над якою ситуацією ми маємо потужити, ми собі записуємо цю ситуацію окремо. І коли настає дев'ятнадцята нуль нуль, ми вже тоді дивимось, готові, варто над нею зараз тужити, збиткуватися чи не варто. Але в момент, коли ми її отримуємо, цю задачу, ми це все записали і справляємось з нею, даємо відсіч, робимо і закриваємо якісь питання. Інакше, інакше ми з вами, якщо не будемо ось таким чином, ось таким чином себе оберігати від негативних емоцій, інакше ми з вами просто будемо розбиті. А навіщо це нам? Навіщо це вам? Немає ніякого сенсу, тому що ви знаєте, що ем, девіз компанії – це сильних робити щасливими. І для того, щоб наші сильні завжди були щасливими, нам з вами потрібно працювати е, кожен день і давати відсіч всім негативним ситуаціям кожен день. Як це робити? Е, дуже просто. Планувати свій день, виконувати задачі, якщо змінюються плани, підлаштовувати ці плани, якщо з'являються форс-мажори, забирати їх в свої плани і ввечері аналізувати, як же у нас день пройшов і що цей день він цікавого такого незвичного зробив, що ми з вами маємо врахувати в наступних наших планах. Отже, я вам нагадаю, як це краще, як це краще е, планувати. Ми з вами виписуємо весь список завдань, ми з вами е, вказуємо, залишаємо двадцять відсотків на форс-мажори. У цьому списку завдань мають бути робочі задачі, особисті задачі, задачі з навчання. Далі ми перевіряємо, чи ми разом з, з часом на форс-мажори вміщаємось, чи ми в двадцять чотири години. Наступний крок – ми проставляємо, скільки часу ми хочемо витратити на ту чи іншу задачу, або вже витратили. Якщо Ви дивитесь, ви дивитесь мене не в ліжку, або вже витратили на то, на те, щоб щось зробити. Наступний крок – розставляємо задачі в тій послідовності, в якій вам зручно буде їх виконувати. Дивимось, де в нас має бути дорога і що я можу зробити в дорозі, де в нас має бути зустріч і як я маю до неї підготуватися. Дивимось, де я можу, де я можу класно поєднати один за одним, поставити певні задачі для того, щоб мені це було зручно і швидко зробити. Ось це ви дивитесь зранку, коли ви створюєте свій план. І тільки, і тільки після цього ми йдемо жити наше життя. Тож, друзі, ось е, такий лайфхак я сьогодні з вами е, поділилась і нагадала, тому що мені здається, що ми вже про нього говорили. Е, я вам нагадала для того, щоб е, бути певною, що ви, дорогі наші, е, сильні, завжди будете, будете ставати щасливішими з кожним днем, бо це важливо для нас як компанії BogushTime. А якщо ви ще й досі не плануєте таким чином, про який я вам проговорила, пишіть в коментарях двадцять один. Наступний потік буде запускатися другого вересня, і ми допоможемо вам застрибнути в цей наступний потік. А зараз хочу вам сказати па-па, до скорих зустрічей і е, класного дня. Пам'ятайте, що ви найголовніша людина у вашому житті. Отже, все, що відбувається в вашому житті, має йти по вашому плану. Па-па!